Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься величаво Україною, земле зачарована моя. Нині свято нашого народу, свято України і її роду. Добрий день, шановні рубіжани та гості, з добрим, мирним, світлим і святковим днем всіх вас. Найщиріші вітання з Днем Державного прапора України і 25-ю річницею Незалежності України. Щорічно, 23 серпня, напередодні загальнонаціонального свята українців Дня Незалежності України, наша країна вшановує Державний прапор України. Урочистий захід, присвячений Дню Державного прапора України, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Державний прапор України – один з трьох офіційних державних символів. Для мешканців звільнених міст Луганської області це символ мирного і спокійного життя, життя без війни, життя в оновленій, вільній, єдиній Україні. Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало. Зі словами вітання з нагоди Дня Державного прапора України до вас звертається секретар Рубіжанської міської ради Віктор Ігорович Соловйов.
Уважаемые рубежане и гости нашего города, поздравляю вас сегодня с праздниками, с 25-й годовщиной независимости Украины и с Днем государственного флага. Следует сразу сказать, что этот день, он служит нам напоминанием о тех поколениях наших предков, которые жили в этих местах, на этой земле и мечтали о государственности, за нее боролись и ее укрепляют сегодняшним днем. Этот день напоминание также и о большой ответственности всех нас перед будущими поколениями, перед нашими детьми и внуками, которые будут жить на этой земле. Им укреплять Украину, им выводить ее в свет на передовые позиции. Украина – это многонациональная страна. В ней живут и свободно развивают свою культуру многие нации и народности. Но кто бы мы ни были, украинцы или крымские татары, азербайджанцы или евреи, армяне или русские, или представители других национальностей, мы прежде всего граждане своей родной страны и должны каждым днем, каждым рабочим днем укреплять ее и обороноспособность, и могущество. Да, сегодня сложные времена, но уверенность в том, что у Украины все будет хорошо, это каждодневный труд сегодня каждого рубежанина, каждого жителя нашего города и каждого жителя Украины. Сегодня и крупные предприятия, и представители малого и среднего бизнеса, несмотря на сложные экономические условия, находят новые логистические решения и каждодневным трудом укрепляют и страну, и город, и приносят славу нашей державе. Я поздравляю вас с праздником, желаю, чтобы у вас все было хорошо, чтобы в ваших семьях укреплялся достаток, и у нас действительно все получится. С праздником вас, дорогие земляки!
Слово надається виконуючому обов'язки військового комісара Рубіжансько-Кремінського об'єднаного військового комісаріата Гаджиєву Сергію Магомедовичу.
Шановні рубіжани та гості міста, цими днями Україна відзначає свято Державного прапора, День Незалежності нашої країни. Від імені Рубіжансько-Кремінського військового комісаріату, Збройних сил України та себе особисто я вітаю вас з 25-ю річницею незалежності нашої держави. Сьогодні наша держава переживає найскладніші часи за своєї незалежності. На сході країни ведеться боротьба за цілісність та мир незалежної України. На сьогодні слово «незалежність» як ніколи актуально. Патріотизм в нашій країні на сьогодні піднявся на найвищий рівень. Українському народові знову приходиться виборювати свою незалежність зі зброєю в руках. Але, як би не склалися обставини, я певен, що при спільній народній підтримці наші Збройні сили вирішать всі поставлені перед ними задачі по захисту нашої держави і на українських землях встановлюється мир та добробут. Я всіх вас вітаю з Днем прапора нашої країни та Днем Незалежності. І сьогодні бажаю одного, щоб над нашим містом та країною завжди було мирне небо, під яким, виблискуючи на сонці, майорів жовто-блакитний прапор нашої незалежної держави України. Всіх зі святом!
Гордо розвивається синє-жовте знамена, промовляючи всьому світу: є у світі Україна, була, є і буде. Слово надається учням 2 А класу Рубіжанської спеціалізованої школи номер 2 Бахмет Єлізаветі та Лавриненко Ярославу.
До мікрофона, хлопчик, підійди.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють, жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець, що я маю, символ України. Нема у світі більш святого і не буде ніколи. Відкрий небо голубого.
Український державний прапор – це наш історичний дух, наша совість і символ нашої незламності. Під жовто-блакитним прапором український народ на весь світ засвідчує своє прагнення до свободи, незалежності, мирного і гідного життя у єдиній сім'ї європейських народів. Сьогодні синьо-жовтий прапор майорить на площі Перемоги, на всіх державних будівлях і вулицях нашого міста. Державний прапор України – це символ миру та спокою в кожному місті, селі та селищі нашої рідної батьківщини. Слово для привітання надається представнику громади міста Рубіжне Олександру Плюті.
Та нормально. Багато народів, якщо не більшість, починають свою історію з того, як їх предки прийшли в країну, підкорили аборигенів, утвердили свою державу. Це й болгари, угорці, турки, татари, врешті московіти, куди русини переселилися лише у 13 сторіччі. Ми ж на Україну не прийшли, ми були тут завжди. Ще 6 тисяч років тому наші далекі предки-трипільці жили тут у протомістах з населенням 10-15 тисяч чоловік, сіяли пшеницю, вирощували худобу. На зміну їм прийшла держава скіфів, а пізніше держава Русь і нарешті Україна. Коли інші народи обирали собі герб і прапор, вони дивилися на сусідів, на ті країни, де жили раніше. Так у московитів з'явився триколір, прапор голландських купців і герб, дивний орел-мутант з двома головами, герб хана Золотої Орди Джанібека. Все життя наші предки поклонялися сонцю, яке звалося Коло. Тому всі свята пов'язані у нас з сонячним циклом. Це і Коляда, і Купайло, і Ярило. А шлях у степу вночі обирали по зорях. Тож наш прапор трохи незвичний для інших, але для нас рідний і зрозумілий. Це золоте сонце і синє небо. Прапор завжди згуртовував у найважчому бою. Поки майорить прапор, є надія на перемогу. Тому зараз в Росії та Ордо і Орло запекло борються з жовто-блакитною символікою. Нам ні на кого сподіватися, тільки на себе. Наші вожді весь час орієнтуються хто на Москву, хто на Майамі, хто на Швейцарію. Тож тільки нам самим треба садити дерева, садити парки, будувати житло і ремонтувати дороги, ростити, навчати дітей, жити. І як запорука щастя і розвитку, хай майорить над нами жовта блакить, яка ввібрала в себе золото пшениці, квіт соняшника, блакить неба, блакить моря, блакить Дніпра. Хай живе Рубіжне! Слава Україні!
Сьогодні, напередодні державного свята 25-ї річниці незалежності України, в День Державного прапора України, почесною грамотою виконавчого комітету Рубіжанської міської ради за активну життєву позицію, багаторічну плідну працю з ветеранами всіх категорій та з нагоди 25-ї річниці незалежності України нагороджується Ващук Надія Олександрівна, заступник голови міської ради ветеранів України. За високі показники в роботі та з нагоди святкування 25-ї річниці Дня Незалежності України почесними грамотами виконавчого комітету Рубіжанської міської ради нагороджується Зозуля Микита Олександрович, слюсар-ремонтник 5-го розряду заводу з виробництва гофротари публічного акціонерного товариства «Рубіжанський картонно-тарний комбінат». Гребенюк Микола Миколайович, машиніст гофроагрегати 5-го розряду дільниці високохудожньої упаковки заводу з виробництва гофротари публічного акціонерного товариства «Рубіжанський картонно-тарний комбінат». Кузьміна Олена Олександрівна, водій навантажувача складу гофропродукції складського господарства служби внутрішньої логістики публічного акціонерного товариства «Рубіжанський картонно-тарний комбінат». Гончаров Анатолій Миколайович, шліфувальник 6-го розряду ремонтно-механічного цеху публічного акціонерного товариства «Рубіжанський картонно-тарний комбінат». За сумлінне виконання службових обов'язків, професіоналізм та з нагоди 25-ї річниці незалежності України почесною грамотою виконавчого комітету Рубіжанської міської ради нагороджується Міщенко Аліса Володимирівна, провідний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету Рубіжанської міської ради. Вінник Дар'я Володимирівна, головний спеціаліст відділу економічного аналізу та інвестиційної політики Рубіжанської міської ради. За сумлінне виконання своїх обов'язків, сприяння Центральній виборчій комісії у здійсненні нею передбачених законодавством України повноважень, почесною грамотою Центральної виборчої комісії нагороджується Нечепорчук Михайло Юрійович, начальник відділу зведення Державного реєстру виборців виконавчого комітету Рубіжанської міської ради.
За сумлінне виконання своїх обов'язків, сприяння, особистий внесок у справу захисту населення і території міста Рубіжне від наслідків надзвичайних ситуацій, а також за допомогу міській організації Товариства Червоного Хреста, соціальним та навчальним закладам міста Рубіжне та з нагоди 25-ї річниці незалежності України нагороджується Тихонов Володимир Віталійович, сержант служби цивільного захисту, старший пожежник-рятувальник 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Рудий Дмитро Едуардович, рядовий служби цивільного захисту, пожежник-рятувальник 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Іванов Олександр Сергійович, старший сержант служби цивільного захисту, водій 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Кочковий Геннадій Вікторович, прапорщик служби цивільного захисту, командир відділення 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Олійник Владислав Володимирович, молодший сержант служби цивільного захисту, пожежник-рятувальник 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Гнатенко Дмитро Миколайович, молодший сержант служби цивільного захисту, пожежник-рятувальник 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Зубков Євгеній Валерійович, сержант служби цивільного захисту, водій 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Руденко Ростислав Петрович, сержант служби цивільного захисту, старший пожежник-рятувальник 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Котляр Роман Олексійович, капітан служби цивільного захисту, заступник начальника 13-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Сумка влезла, да? Давай я сейчас.
За сумлінне виконання службових обов'язків, професіоналізм та з нагоди 25-ї річниці незалежності України грамотами виконавчого комітету Рубіжанської міської ради нагороджується Долженко Андрій Миколайович, головний спеціаліст загального відділу виконавчого комітету Рубіжанської міської ради. Мальченко Людмила Васильівна, начальник юридичного відділу виконавчого комітету Рубіжанської міської ради. Одіяненко Галина Вікторівна, головний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету Рубіжанської міської ради.
Павленка Наталія Олександрівна, головний спеціаліст відділу земельних відносин управління землеустрою, архітектури та містобудування. Шпак Олексій Федорович, головний спеціаліст відділу з мобілізаційної роботи, цивільного захисту та сприяння правоохоронним органам виконавчого комітету Рубіжанської міської ради. Слово для виступу надається благочинному Рубіжанського церковного округу, наміснику Свято-Іллінського чоловічого монастиря, настоятелю Свято-Георгіївського храму архімандриту Іосафу.
Шановні рубіжани та гості міста, дорогі брати та сестри, в цей день я хочу всіх привітати з 25-ю річницею Дня Незалежності України, а також з Днем Державного прапору. В цей день хочу побажати всім мира, добра, любові, щоб Боже благословіння завжди було над всіми, щоб Господь благословляв кожного. В ці дні у всіх храмах і монастирях підносяться молитви за те, щоб Господь послав мир на нашу землю, щоб Господь зберігав кожного з нас, щоб Господь хранив кожного, щоб Господь дарував всім здоров'я і благополуччя. Всім бажаю Божого благословіння, а також маю честь передати благословіння нашого правлячого архієрея, його Високопреосвященства, Високопреосвященнішого Нікодима, архієпископа Сєвєродонецького і Старобільського, який закликає на всіх Боже благословіння і бажає всім мира, любові і добра. Зі святом, дорогі брати та сестри!
Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна і пісня неповторна твоя. Для вас співає Анжеліка Ковальчук.
Ти шляхом праведним святим шла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не вставала на Ліра, ти до мріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
24 серпня вся країна святкує День Незалежності, найголовніше загальнодержавне і всенародне свято, що уособлює споконвічну мрію багатьох поколінь українців. Нехай це свято для кожного з нас стане запорукою збереження миру, радості й злагоди в Україні. Шановні учасники заходу, зичимо вам добра та щастя і запрошуємо всіх 24 серпня в 17:30 на площу біля Палацу культури, де будуть відбуватися святкові заходи з нагоди 25-ї річниці незалежності України. Зі святом вас, з Днем Державного прапора України та 25-ю річницею незалежності України. Урочистий захід з нагоди Дня Державного прапора України і 25-ї річниці незалежності України оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.